П'ятниця, 5 січня на ваших екранах новини. І зараз говоримо про ті події, які варті вашої уваги. Росія нищить, а українці відновлюють. Наші журналісти проїхалися місцями влучання ворожих ракет на Тернопільщині. Це було і у 2022, му і в 2023 му роках. Будинки без дахів вікон і дверей. стіни повалені, а на подвір'ях вирви від уламків. На жаль, більшість будівель досі в такому стані, бо власники чекали на компенсацію від держави. І ці гроші вже є. Скільки сімей їх отримали, знає наша Христина Ландяк, тож далі в сюжеті розкаже і покаже. Понівечені будівлі деякі без стін з вибитими вікнами та дверима. Так виглядають помешкання жителів Тернопільщини. Після падіння уламків російських ракет у травні 2023 року. Тоді потужний вибух сколихнув чимало сіл, познімав дахи, а на людей буквально падали стіни. П'ятій годині ранку ми почули дуже сильний вибух. Ми не могли п'ята година ранку зрозуміти, що відбувається. Всі повискакували, моя дача дуже далеко від вибуху, але так було чути, що і почали, ми почули, моїх сусідів вікна почали вилітати. Зі шком, зі всім повилітали всі вікна. Хоча її помешкання не постраждало, проте інші власники майже одразу самотужки розпочали відновлювати знищені ворогом будинки. Ну і помаленьку люди собі от деякі дачі повідновлювали. Вікна майже шкла і там терсоплити давали, вистарчило людям. Ну а кого немає, ті дачі так і залишилися. Чи чули ви про компенсацію, яка зараз держава? Не, не знаю я за компенсацію. Знаю, що мали там. Комаровським дати дати компенсацію, адже епіцентр вибуху саме подвір'я пана Йосипа. Тоді ж наші журналісти спілкувалися з постраждалим. Проснувся я від того, що почала чекатурка на мене летіти. І я бігом накрився ковдрою. – Там дверей вже сзади вас немає, так? Та нема, то мені виходити було не тяжко, бо дверей ніяких немає, ні того, ні того. Подвір'я чоловіка було не впізнати. А город, на якому він роками збирав урожай, суцільна вирва. Довкола розкидані цегла і штукатурка. Другого поверху вже бачимо у вас немає, так? То... Ні, не, там мансарда було, знесло все, всюди шву. Люк був до підвалу закритий. А ви його бачите, як тут? Відкрило його. Двері виламали. Холодильник відкритий. Треба було знайти телефон. Телефон був на столі, злетів під ліжко аж. Проте, навіть сьогодні дача пана Йосипа все ще нагадування про терор Росії проти українців. Тут, як і в інших зруйнованих будинках, працювала спеціальна комісія, оцінювала збитки. Дання видався насичений, тому що реагували всі служби, і мається на увазі, що після того почалося працювати наша як гаївська громада, ми сформували комісію, яка проходила по всіх. Пострадалих дачах і складала списки наскільки яка дача була пошкоджена. На основі цього ми відділяли і матеріальну і фінансову допомогу. Також були підключені сюди волонтерські групи, які поприїжджали і надавали плівку для швидкого перекриття, щоб не замукали дачі, та відновлювати руйнування будинків має держава в рамках послуги є відновлення, але вона лише для тих, хто проживав в домі, який зруйнували чи пошкодив. Щоб отримати компенсацію, треба через застосунок «Дія» подати заявку. Протягом цього часу до нас було подано 25 заяв через відповідний реєстр, і з них 6 заяв вже опрацьовано. Фактично, на сьогоднішній день 4, по чотирьох заявок люди вже отримали компенсацію. Це майже 448 тисяч гривень. Дві заяви знаходяться ще в процесі розгляду. У сільській раді розповідають: виїжджали на місця руйнувань впродовж трьох днів і склали 51 акт. Так зафіксували усі пошкодження. І тепер, коли надходить заяв. Виїжджають на місце повторно і звіряють ушкодження. Це є постанова Кабінету Міністрів України, там, де передбачено згідно методики, скільки за які пошкодження нараховується сума, сума коштів. Наприклад, там за вибите вікно, за пошкоджені двері, за пошкоджений дах. І відповідно по цій методиці нараховується загальна сума пошкодження. Максимальна сума компенсації 200 тисяч гривень. Витратити гроші можна на будматеріали або оплату підрядникам і використати їх можна протягом 12 місяців. Скористались послугою з відшкоди будування і жителі Чорткова, житло яких постраждало ще у 2022 році. Тоді комісія зафіксувала 269 пошкоджених об'єктів. До нас надійшло 20 заяв через портал «Дія», тільки 15 ми задовільнили, а ті 5 людей, які, ми коли прийшли на місце, Ну, зайшли до них в помешкання, то вони вже все відновили. Тобто, ми прийшли, а роботи всі відновлені. І згідно постанови, ми по пошкодженому майну ми не маємо права їм нарахувати компенсацію. Тобто, коли людина за власний кошт вже відремонтувала приміщення, то повернути гроші за цією програмою не зможе. Що важливо, в рамках послуги є відновлення, де держава компенсує ушкодження тільки для житлових будинків, а не підприємства. Загалом схвалили вже 19 заявок жителів Тернопільщини про пошкоджене майно. За результатами призначено компенсації на загальну суму понад 2 мільйони гривень. 2920 гривень в місяць. Це у 2024 році новий прожитковий мінімум українців. Тобто, за ці гроші ми маємо харчуватися, одягатись, лікуватись, оплачувати комуналку, і це лише основна частина витрат, як розраховують прожитковий мінімум і чи вистачає це грошей тернополянам, розпитувала наша Христина Ландяк. 2920 гривень в місяць. Це у 2024-му новий прожитковий мінімум українця. Тобто за ці гроші ми маємо вміти жити: харчуватись, одягатись, лікуватись, оплачувати комуналку, і це лише частина основних витрат. А торік ця сума була ще на 330 гривень меншою. Як розраховують прожитковий мінімум? Ось за таким споживчим кошиком. В ньому є мінімальний набір продуктів, непродовольчі товари і послуги, наприклад, комуналка або пальне. Як вважаєте 2920 20 гривень достатньо, щоб по мінімуму перекрити споживчий кошик. Ми взялися рахувати і покажемо, як держава розрахувала нам мінімальний набір продуктів, засобів гігієни та одягу. Отож, за нормами закону, людина на місяць має вживати 200 грамів гречки, 100 грамів вівсянки і 2 кілограми помідорів чи огірків з м'яса, 700 грамів свинини та 1 кілограм 200 телятини. А ще 18 яєць, і 5 літрів молока і 400 грамів сметани. Тернополяни співставили свій кошик реальних вид. Із тим, який пропонує держава, і кажуть, людині потрібно в рази більше їжі. Круп дуже багато, гречки дуже багато. Ну як ну набагато більше. А 200, 200 грам гречки ну, це на два дні, напевне. Ну, якщо я вживаю там три яблука, один банан, це скільки буде? Десь з пів кілограма буде овочів? Буде. От пів кілограма – це десь 15 кілограм я вживаю на місяць. Пів хлібини на день, пів літри в день. Ми вживаємо молока точно. Сметана, ну в упаковці 200, наскільки я пам'ятаю, ну тобто, ну в. Банку сметани ми з'їдаємо за тиждень, я думаю, десь так. Гречки більше йде місяць. Порядка двох кілограмів. Готую супо зазвичай каші. Мені йде типу не сильно багато м'яса, але я думаю, якщо людина в середньому робить собі якісь котлети, щось таке, то десь може біля двох кілограмів. Підрахувавши, люди кажуть, що місяця тільки на продукти витрачають до 4 тисяч. А от щодо засобів гігієна, то держава розраховує на сім'ю 6 шампунів на рік, 6 зубних паст. Але тернополяни переконують, таку кількість можуть потратити тільки на себе. Скільки на місяць витратити на засоби гігієни? Ну, десь до тисячі гривень, десь так. От як часто ви купляєте, наприклад, шампунь? Ну, раз в два місяці я купляю велику банку зубну щітку. Я міняю раз в місяць. Ну, стабільно. Зубних паз на рік. Ну, думаю. Шість. А от зубних ще так скільки зайдеться? Чотири. Якщо йде, наприклад, шампунь, один шампунь на два місяці. Ну, один шампунь на два місяці, то десь так приблизно. Залежно від об'єму, також у прожитковий мінімум входить і набір одягу, який розраховують одразу на кілька років. Так українець зимову куртку має купувати раз в чотири роки. Штани раз в три. А от спідницю чи сукню за розрахунками уряду жінка повинна купляти раз на п'ять років. Як часто ви купляєте зимову куртку, наприклад? Mm, ну можливо, раз на рік, в принципі. E, штани більше десяти разів. Точно e, скільки пар зуття вам на рік потрібно? Чотири і більше. Особисто для себе. Коли потрібно, тоді і купуєш. Тож, можливо, це буде дві тисячі, можливо, п'ять. Ну, шкарпеток, напевно там може пар 10-15, тому що особливо, якщо біла, то воно зношується. Ну а білизниці там 3-4 достатньо. Тобто, за нашими підрахунками, тернополяни на їжу, засоби особистої гігієни та одяг витрачають мінімум 5-6 тисяч. А це ще не враховуючи комунальних витрат, які також мають вміститися у суму 3 тисячі гривень. Світло біля 500 гривень, вода 400 гривень і отоплення та. Ну, отоплення в мене мало. Отоплення десь 1200, Отак, за комуналку, за воду за місяць виходить 200 гривень, 2,5 за світло і 3,5 за газ. Експерти теж аналізують цю ситуацію. Резюмують реальний прожитковий мінімум в Україні в два рази більше за фактичний. Становить приблизно 6 тисяч гривень. Його по суті робили підналаштовували цей прожитковий мінімум під можливості бюджету. Сплачувати платити мінімальне пожитковий мінімум, бо до прожиткового мінімум прив'язані е, е, всі соціальні виплати, тому о, саме прожитковий мінімум є визначально. Але враховуючи, що грошей а не вистачало, а, е, вважали і так. Багато платимо, тому о, цей прожитковий мінімум насправді нічого не показує той, який у нас є. А він є ключовим показником соціальної політики держави, додає економіст. Адже на його основі розраховують безліч наступних пунктів: пенсії, податки, виплати, доплати, декретні та навіть прожитковий мінімум входить до формули про розрахунку субсидій. За словами спеціаліста, щоб провести коректний розрахунок, потрібно врахувати і те, що в різних груп населення відрізняється, і структура споживання. Ну, умовно кажучи, людина мало забезпечена, а витрачає на продукти харчування 70% свого споживчого кошу. А людина з середнім доходом витрачає там, 15 там Відповідно, у таких людей значно більшу частину їхнього доходу займають ті самі продукти харчування, а тому зростання цін на них відчувається значно суттєвіше. Це означає, що при розрахунку прожиткового мінімуму варто було б окремо врахувати, як змінюються ціни в країні чи області за конкретний період. Продовжуємо, зросла вартість послуг для водіїв. Якщо колись за перездачу треба було платити 13 гривень, то зараз 250 за теорію і 420 за практику. Зросли ціни і на реєстрацію авто, і на отримання посвідчення водія. В сервісному центрі МВС пояснили, куди підуть ці гроші. А наша Наталя Романів розпитала водіїв про такі нововведення. Хочеш отримати водійське посвідчення, скласти іспит, перереєструвати авто, плати. Причому в рази більше ніж торік. Адже у 2024-му вартість надання цих адміністративних послуг для водіїв усієї України, зокрема й для тернополян, істотно подорожчала. Вже понад 10 років ця вартість не змінювалася, але на сьогоднішній день вона змінена. Тож, з 1 січня такі ціни зросли. Зокрема, зміни стосуються наступного. Видача посвідчення водія з 26 гривень зросла до 230. Прийняття теоретичного та практичного іспитів з 13 гривень до 250 гривень та 420, Відповідно, реєстрація, перереєстрація колісних транспортних засобів усіх категорій з видачою свідоцтва в електронній формі з 200 гривень до 350. Слід зауважити, що ця, ця сума без вартості послуг надання банківськими установами. Кажуть, такі зміни дійсно потрібні. Це, до прикладу, дасть можливість зменшити витрати держави, адже саме вона минулих років затрачала на такі послуги кошти. Паливо-мастильні матеріали, цей транспорт, це буде і якість послуг підвищить в сфері сервісних центрів і також. На повний бюджет міських громад через нову цінову політику у сервісному центрі МВС людей не зменшилось. Усі, хто прагне отримати посвідчення водія чи інші послуги, звертаються та оплачують. До прикладу, пані Антоніна сьогодні здає практичний іспит. Я заплатила 420 гривень. От квитанція є. Ми ж то коли. Практичний іспит здаєм не за першим разом, то, по-перше, платили 13 гривень, а вони ж теж пальне розходують і все. І зарплату ж їм теж треба платити. Здавати практичний іспит сьогодні збирається і Вероніка. Каже, теж заплатила 420 гривень. Проте до таких змін відноситься з розумінням. Так, різниця відчутна, але я вважаю це досить нормально, враховуючи, що 33 гривні це навіть би не окуповувалося витрати на паливо, які ми там не кажуть вже про масло і про інші якісь деталі і тому подібне. Тому я вважаю це досить справедливо, хоча мені, можливо, трошки обідно, бо я не встигла здати минулого року вже здаю 2024-му, Але я думаю, що все буде добре. Серед майбутніх водіїв є й ті, для кого такі ціни все ж є кусючими. Сьогодні я здавала практичне водіння. Е Екзамен на мою думку, не потрібно, тому з 13 гривень на 400 трошки за дуже дорого. Нагадаємо, що з листопада українці мають можливість складати теоретичний іспит у сервісних центрах МВС без обов'язкового навчання в автошколі. Тож послуги вдосконалюють. Продовжуємо і далі про тонку кригу через теплу погоду на водоймах Тернопільщини тане крига, а отже, виходити на лід стає небезпечно. Про це попереджають рятувальники, особливо в зоні ризику рибалки, які з вудкою в руках впродовж цілого року. Скільки людей в області загинуло на воді? Що робити, якщо все таки провалилися під лід? Про все це дивіться в нашому сюжеті. ще ліпше, ніж літом. На одному місці не сидиш, ходиш, собі грієшся. Пан Юрій, тернопільський рибалка з понад 20-річним досвідом. Чоловік полюбляє ловити рибу саме взимку. Для цього готується та дбає про свою безпеку заздалегідь. Каже, цьогоріч лунки ще не доводилось робити, адже не було відповідних умов, тобто морозу. Страшно, але я маю і шнуроки, і кошки спеціальні, і одежу спеціальну. Все спеціально для зимової рибалки. Я не ходжу на літ як не менш більше щоб 15 см. Так дружина мене не пускає на рибу. Через коливання температур від плюсових в день до мінусових ввечері ловити рибу на ставі дійсно дуже небезпечно, адже лід крихкий. Так ризик піти під воду дуже високий, наголошують спеціалісти. Саме тому в ДСНС розповідають, зараз не варто виходити на водойми, тим паче в області вже є летальні випадки. Ми маємо трагічний випадок нещодавно, буквально перед новим роком в Зборівській громаді в одному з населених пунктів було виявлено в водоймі місцевій водоймі тіло чоловіка який провалився під кригу і загинув? Чи був чоловік рибалкою? Невідомо. Проте Сергій Данілін наголошує. Вони зараз у групі ризику, адже з мінімальною кригою вже спішать вийти на став. Зазвичай безпечно вважається крига, яка має такий темний синій або зеленкуватий колір. Товщина її має досягати від 7 до 10 сантиметрів. На таку кригу можна виходити. Якщо ж крига має світлий колір, то рятувальники категорично забороняють виходити на таку водойму. Краще дбати про свою безпеку. Якщо ми говоримо за рибалок, не пробурювати поруч багато лунок, не пробурювати лунки на тих місцях, де проходять переправи. Дбати про свою безпеку в першу чергу, тобто, якщо ви виходите на літри балити, мати при собі якісь елементарні засоби порятунку, мотузку, жилет бажано мати, щоб вас можна було дістати з тої з того місця, де ви провалилися, а також у разі провалу під літ не варто панікувати. Пробуйте вибратись самостійно, намагатися. Збільшити площу власного тіла, тобто розставити широко ноги, руки, намагатися грудьми наповзти на кривою. Якщо ви вибрались на криву безпосередньо, не потрібно зразу вставати, бігти, намагатися перекочуватися, повсти до того місця, де крига буде більш міцною. Якщо ви стали свідком нещасного випадку, то в першу чергу викликайте відповідні служби або ж пробуйте витягати людину за допомогою довгих підручних засобів палки, шарфа або пояса. Але в жодному разі не підходьте близько до місця провалля. Якщо говоримо за Тернопільський став в безпосередній близькості до ставу, є підрозділ, який за лічені хвилини приїжджає на місце виклику, має всі необхідні засоби порятунку. Спеціальні загалом же у 2023 році. На водоймах загинули 33 людини. І до приємних тем перші немовлята 2024 року. В перший день нового року в Тернополі народилося 10 романюків Це шестеро дівчаток і четверо хлопчиків. Пропологи під час повітряної тривоги, хвилювання і щасливі очі новоспечених батьків. Дивіться. Десять новонароджених у Тернополі і це лише за 1 січня. Двоє малюків з'явилися на світ саме у новорічну ніч. Тут у перинатальному центрі мати і дитина. У рожевій шапочці та під рожевим покривальцем спить одна з дитинчат маленька Варвара. Народилась дівчинка 1 січня у другій годині ночі. Тож батьки жартують. Несподівано їхня донечка стала найбажанішим подарунком під ялинку. Для нас це було неочікувано. Ми їхали в пологовий, ще мали надію, що, може, пустять нас додому, там, але вже ні, вже казали, що будемо народжувати. Народила Вікторія на 39-му тижні вагітності. Каже, труднощів не було. Це не описати словами, так сказати, коли ти береш свою дитинку на ручки, ну, коли прикладають її до тебе. Таке ніби у нас з тобою все життя. І ну, ще поки входжу в роль матері. Ще так не можу сказати. Важко, але це прекрасне відчуття. Ім'я для дівчинки вибрали давно, каже, без допомоги чоловіка не обійшлось. Він, власне, під час пологів був поруч з дружиною, турбувався та підтримував її. Ми дуже довго ну, чекали 4 роки. Але... Враження були прекрасні, коли дружина мені цай прийшов з роботи, вона сказала, що я вагітна, я був дуже радий. А коли народи, то сльози радості були. Ну, це не знаю, ну. Я не відчував її болі, але я не міг нічим допомогти, підтримати морально. Вікторія зізнається, народжувала під час повітряної тривоги, тому хвилювання таки були. Пологи перебігали без особливостей, народились живі-доношені дітки, здорові. Спільно з мамою, так як потрібно, через дві години переведені в післяпологові палати, і разом із батьками вони спільно перебувають, де ви мали можливість побачити їхні умови перебування. Директор розповідає, протягом 1 січня тут у перинатальному центрі народилось восьмеро діток: шість дівчаток і двоє хлопчиків. А от в пологовому другої лікарні кажуть, народилось у них за цей період двоє хлопчиків. Обидва хлопчики народилися від перших доношених пологів. Один масою 300, другий хлопчик масою 400. Обидва батьки воєнновійськовослужбовці і приїхали на партнерські роди буквально з війська. Лікарі кажуть, з початком війни народжуваність в Україні різко впала, тож очікуваннями, щодо до цього року не діляться. Радять молодим матусям берегти своє здоров'я. Адже у час повномасштабного вторгнення дитина добре відчуває стреси, хвилювання та страх матері. У новорічну ніч вона почула пропозицію руки і серця. У Тернополі правоохоронець зробив пропозицію коханій, теж поліцейській біля ялинки. Дівчина була на роботі, патрулювала місто, тож не очікувала такого сюрпризу. Щирі емоції та історію знайомства закоханих знає наша Наталя Романів. З обручкою в руках і на коліні поліцейський у новорічну ніч запропонував дівчині руку та серце. Це історія кохання Марічки та Дмитра. Обоє правоохоронці. Знайомі кажуть, були ще до початку повномасштабного вторгнення, а от зблизила пару робота, бо саме спілкування розпочали близько двох років тому під час несення служби на одному із блокпостів Тернопільщини. Коли вона приїхала на забезпечення, спиталася, що нам потрібно, ну, звісно, я пішов привітатися, і так вже вирішилося, що старшим, хто буде рахуватися за блокпостом за забезпечення, що то буде дзвонив до неї, то я. Та і воно так вийшло, що не раз вечором треба було щось на блокпості, хлопці подзвонили, я сам перезвонив. Як справи, що там. І так почалося спілкування наше. Дмитро каже, що з перших днів відносин зрозумів, Марія його єдина мрія, тому й вирішив покликати кохану заміж. Про відважний крок чоловік заздалегідь розповів лише своїй мамі та сестрі. Більше ніхто не знав до останніх днів. Два чотири дня перед новим роком я звернувся до її начальника спитався, чи вона йде на чергування, чи не йде. І він сказав, що він ще не знає. Я сказав йому, що треба, щоб пішла на чергування, бо є один план, так скажемо. Тож у новорічну ніч Марія заступила на чергування, а Дмитро залишився у друзів. Я дзвоню, кажу, там хоч до мене відеозв'язок там, якщо в мене людей не буде, я з вами зустріну. Кажуть їм, та ні, я краще вживу. Десь без 15-12 ми під'їхали до до ялинки, і він каже, що я під'їхав, щоб чисто з тобою в 12-й годині там стояти, зробити фотографію і поїхати додому чим поскорше, бо комендантська година. Водночас, коли пара робила спільну фотографію, хлопець зробив дівчині пропозицію. Було дуже сильно неочікувано. Я забула всі букви, щоб сказати якесь слово. Але але так я промовила. Дмитро та Марія переконані, що робота в одній структурі стосункам не заважає. Ми по різних напрямках роботи працюємо, Наші посади і обов'язки не пересікаються між собою, то воно одне іншому не суперечить, не перешкоджає. Марія та Дмитро найбільше зараз чекають перемоги, аби відсвяткувати своє весілля у колі сім'ї та дочекатися з фронту батька дівчини. На цьому мене все. Я бажаю вам спокійного щедрого вечора. Чекаю вас біля екранів завтра. А наразі допомагайте Збройним силам України наблизити нашу перемогу.